Всі кажуть, що схожий. Але виросте, підросте, і будемо бачити.
Владислав сина поки що бачив лише на екрані телефона. Захарчику трохи більше тижня. У той час, як дружина народжувала дитину, військовому рятували життя в операційній. Поранення двадцятидвохрічний чоловік отримав на Донеччині.
Завозили хлопці, забирали евак. І нам, нам прилетіло F P V. Я був в БТРі ззаді, на місці навідника, дзвін в ухах, вирвався і зранку вже прокинувся вже й тут.
Перед виїздом чоловіку телефонувала дружина, повідомила, що народжує.
На ранок я вже, я вже дізнався, що в мене вже син. Головне просто побачити його, як він живе, росте. Ну, саме головне, щоб він був живий, здоровий.
Владислав служить з вісімнадцяти років. На якому напрямку перебуває, ніколи не розповідав, пояснює його мама. Зараз жінка постійно поруч та підтримує сина.
Ми з ним сильні, ми все видолаємо, пройдемо, пронесемо, все буде добре. Я його відчуваю постійно, на якій б він відстані не був. Він у нас молодчинка, він сильний, він, він крепкий духом.
До лікарні чоловіка привезли побратими. Він був у тяжкому стані. Забій легень, дефект м'язів, поранення грудної клітини та ампутація руки. І це не повний перелік травм, які отримав військовий, каже анестезіолог Ярослав.
Оперували і м'які тканини на грудній, на руці, те, що залишались, проникаючи в плевральну порожнину, тобто одразу декілька задіялось участків, і завдяки професіоналізму хірургів таку складну операцію вдалося йому пережити. І все.
Це був один з найтяжчих випадків, з якими доводилося працювати, ділиться хірургиня Ксенія. Владислава прооперували тричі, перелили чотири з половиною літри крові. Вдалося вчасно видалити відмерлі тканини м'язів та роздроблену лопатку. Клопоту додав і судинний пучок, який пульсував в рані, каже лікарка.
Є дуже велика, великий м'яз спини, латісімус дорсі, його можна використати і перемістити, ротувати, виділити верхню частину, ротувати і закрити ці судини. Дало на зараз можливість встановити йому вак-систему для того, щоб ця рана мала можливість очищуватись.
Прогнозувати перебіг лікування зарано, пояснює Ксенія. Попереду в чоловіка евакуація до іншої лікарні та пластичні операції. Сам же Владислав налаштований адаптуватися до відсутності руки. Каже, буде старатися заради свого сина. Вікторія Пінчук, Марія Дикресинська, Суспільне, Новини Дніпро.